Доброго дня, шановні глядачі. Я тут хотіла б маленький анекдот розказати з Українки. Ну, раніше я писала, а зараз хочу розказати. Бачите, газета «Дніпровський проспект». Всі бачили, що вона від 8 січня 2016 року. Розгортаємо газету. Ну, тобто красива газета, все, ну, що тут? Читаємо, яка вартість тепла? Це одна із публікацій. Ну, буквально на другій сторінці. Газета від 8 січня. Написано: 13 січня у великій залі міської ради. Цікаво, да? Як можна так, ну, тобто я не розумію, як може бути газета від 8-го, а публікація в ній від 13-го. Або громадський контроль за комунальними послугами. Читаємо. 12 січня в міській раді пройшла установча нарада. Да, хтось, напевно, читає думки, чи я не знаю, що там читають. Потім перегортаємо. Остання, предостання сторінка. Сьома. Сьома сторінка. І тут ми бачимо: Українська міська рада, виконавчий комітет, рішення про проведення громадського обговорення. Стає зрозумілим, чому газета від 8 січня. Тому що тут написано: оприлюднити проект детальний план території розміщення багатосекційного житлового будинку на території змішаної житлової забудови, обмеженого вулицею Юності, проспектом Дніпровський та набережно-захисною смугою Канівського водосховища в місті Українка Обухівського району Київської області, розроблений ДП НДПІ містобудування. Потім продовжуємо шляхом розміщення у вигляді планшетів, макетів з 8 січня, тобто, ну, від якого числа газета, 2016 року по 8 лютого 2016 року в будівлі Палацу культури «Енергетик» за адресою міста Українка, проспект Дніпровський, 15А, а також шляхом розміщення матеріалів проекту на офіційному веб-сайті Української міської ради, в газеті «Дніпровський проспект» та на міському телебаченні. Ну, не хотілося б, звісно, говорити, що нас дурять, але, ну, з цієї газети виходить, що нас дурять. Це не конфлікт інтересів. Я раніше працювала в цій газеті, але як може бути газета від 8 січня, а публікації в ній від 13, 12 січня, ну, щоправда, в інших публікаціях не написана дата, ну, тут 25 грудня, ну, тобто, я не розумію. Дякую за увагу.